Авто, старлінк, 100 дронів, солодощі. Таку допомогу повезли на Донецький і Запорізький напрямки волонтери центру «Локомотив». До такої суттєвої допомоги доєдналися підприємці, зокрема автозаправка «ГОК», яка власне придбала машину, та будівельна фірма «Файнобуд», які допомогли фінансово. Придбали авто і заправили повний бак. Адміністрації працівники автозаправки «ГОК» із перших днів війни допомагають нашим захисникам, зазвичай пальним. Зараз з нагоди ювілею створення купили ще й машину.
Ми з перших днів війни ну, допомагаємо хлопцям на передовій, ну, виділяємо паливо. Ми хочемо теж віддячити хлопцям, ну, даємо їм машину. Також ми довіряємо хлопцям з локомотиву, розуміємо, що вони доставлять на передову, завжди їх підтримуємо. Не потрібно ніколи зупинятись, завжди допомагати, щоб їм там було легше, тоді буде і нам тут легше. Це всіх нас обов'язок, і ми, ну, от, йдемо у цьому напрямку, кажу, і надіємося, що перемога за нами, все буде Україна.
Ніколи не стоять осторонь і представники будівельної фірми «Файнобуд». Вони також допомагають нашим захисникам у різний спосіб. Цього разу знову доєдналися до допомоги, яку повезли на передову волонтери центру «Локомотив».
Ми маємо можливість працювати, розвивати свій бізнес в умовах війни тільки завдяки тим нашим хлопцям, які на сьогоднішній день знаходяться там на передовій і, ризикуючи своїм життям, вони якраз створюють нам таку можливість. Тому дуже приємно сьогодні бути тут. Дуже тішить те, що є такі люди, як Ігор Костюк, засновник волонтерського центру «Локомотив», інші волонтери, небайдужі, які щодня стараються максимально підтримувати наші збройні сили і тих хлопців, які зараз воюють і захищають нас усіх. Фірма «Файнобуд», вона завжди старається з початку повномасштабної війни кожного дня максимально долучатися до тих всіх запитів і потреб, які виникають у наших хлопців. Будемо надалі продовжувати так робити. Звичайно, що закликаю всіх, хто може, має можливість, хто чим може, підтримувати і допомагати.
Це вже 50-та поїздка на передову учасників волонтерського центру «Локомотив». Його засновнику Ігорові Костюку вдалося об'єднати навколо доброї справи багатьох небайдужих мешканців громади. Цього разу, окрім авто та пального, вони повезли 100 дронів, старлінк та багато солодощів.
Це наша 50-та поїздка від волонтерський центр «Локомотив».
От веземо цього разу авто, за що велике спасибі колективу мережі заправних станцій ГОК. Вони разом до річниці зібралися і організували це. Ми зараз цю машинку будемо відправляти на запорізький напрямок. Також веземо більше 100 дронів. 100 дронів виготовили команда «Гепнем», за що велика подяка Віталію Риндичу, Арсену Шереметі. От також ми виготовили волонтерський центр дрони для 10-ї штурмової бригади едельвейсів. Веземо старлінк, генератор, мілітарі, розгрузки. Тобто все те, що нам хлопці просили, по мірі можливості старалися закривати. Також хочу сказати одне, що дійсно класно бути в Коломиї, тому що тут люди завжди допомагають, завжди відгукуються. От, і хотілося б вчергове подякувати Файнобуд будівельній компанії та Григорчук Анатолію, Раківчицькі ковбаси та родині Григорчуків, Семотюку Сергію та цегольному заводу, Гаврилівські солодощі, Ярослава та Тарас Туліки та їхнім друзям з Канади, Стефайно та Андрію Стефанцеву, Мандзюк Руслану та магазину «Веселий сантехнік», Копильців Миколі та заправці «Автоплюс». Хочу сказати, що без цих людей ми би не могли організовувати ці поїздки, от, вони би були складнішими, а завдяки їм ми можемо хлопців забезпечувати і FPV-дронами, і всім необхідним для нашої перемоги. Тому що тільки разом, тільки в об'єднанні ми можемо робити ці добрі справи. Разом до перемоги.
У нашій громаді є чимало людей, які продовжують допомагати нашим захисникам. Розуміють, що завдяки їм ми тут можемо вчитися, працювати, жити. У наступних випусках подій ми розкажемо про інших доброчинців.